Доброго дня! Я знову з вами. Е, Є така штука, як гарвардська модель перемовин. В гарвардській моделі перемовин ми називаємо три можливі результати отих переговорів. Win-lose, lose-lose і win-win. Перемовини win-lose. Програв, виграв, програв. Хтось один не йде на якісь уступки, заганяє когось іншого в глухий кут, і перемовини закінчуються тим, що виграш лишається не за рахунок компромісів, а за рахунок неуступчивої позиції одної людини, друга людина або друга сторона повністю програє. Друга позиція lose-lose, програють обидва. Ніхто не йде на ніякі поступки, компроміси і, ну, в результаті це таке нічия, але за рахунок того, що перемовини закінчились нічим, програли обидва. І третя така позиція win-win. Кожна із сторін йде на уступки, та? Кожна із сторін йде на уступки і досягається компроміс, виграють обидві сторони. До чого я це зараз говорю і як це все, яке пов'язання має з цими штуками, про які я вам розказала, штуками, які йдуть з дитинства, установки, концепції, інтроекти, і результатом яких є, стає відношення до себе і до світу. Отже, всі перемовини завжди про комунікацію, окей? Про комунікацію між людьми. Наше з вами життя насправді також про комунікацію. Нагадаю, отой Вовочка, який такий безкордонний, який так, творча особистість, дуже вільна особистість, там часто дуже страдає комунікація, тому що кордонів Вовочка не признає, кордони для нього питання якесь абстрактне, так, він собі йде там, де йому треба йти. І, ну, насправді не все так просто в Вовочкиному житті, міжособистісному. Вертаюся знов до модель перемовин. Дивіться, вернімося до того, про що я говорила, світ ок, я ок. Світ не ок, я ок. Я не ок, світ ок. Отже, позиція я окей і світ не окей. Це є позиція Win-lose. Я виграв, друга сторона програла. Якщо ми будемо говорити отою мовою перемовин гарвардської моделі. Що це таке? Я такий класний, я такий весь в білому пальто, всі кругом винні, а я молодець. Ви мене всі не цінуєте, ну то хай вам, хай вам всім буде гірше. Ви гади, а я хороший. Піду я від вас, ви мене не заслуговуєте. Це позиція зверхності. Е, і ситуація в комунікації, отака з позиції зверхності, коли я виграв, а ви всі програли, знаєте, до чого вона веде? Може він, вона і виграли, але навколо нього, навколо неї, лишається ніхто. Це така, це така стратегія випаленої землі. Таке собі воно сумненько. Лишатися тому завжди правому і завжди одному. Ех, позиція друга. Так, з точки зору гарвардської моделі перемовин, це те саме win-lose, тільки lose-win. Навпаки. Так? Коли я не окей, а світ окей. Стиль спілкування пасивний. Позиція спілкування неудачник, жертва. Я весь такий нещасний, всі навкруги везунчики, всім класно, я вроджений невдаха, нема чого навіть і пробувати. Це така вивчена безпорадність або ж невивчена порадність. Людина пасує перед складностями, не висовується, знає своє місце. А воно заганяє ця ситуація в глухий кут безнадії, депресії і безглуздості існування. Третя можливість – lose-lose. Я не ок, світ не ок. Це пасивна агресія. Я дуже злий на себе, я дуже злий на світ. Але я м- боюся. Я боюся, чесно сказати тому світові, що я про нього думаю. Я завжди кусаю з-під тишка, з-під столу, бо точно знаю, що той недобрий світ дасть мені у відповідь Дасть мені у відповідь. Я так во тихенько вискочу з-під столу, вкушу за ногу і сховаюся скоро. І там буду відсиджуватися, гиденько посміхаючись. Сарказм, газлайтинг, оце все тобі лікуватися треба, оце все ти жартів не розумієш, це улюблена зброя пасивних агресорів, і це улюблена зброя і результат комунікації lose-lose. Я фіговий, ти фіговий, погано всім. Світ недобрий навкруг, я недобрий в тому світі. Мені самому з собою погано. Тому що насправді людина, якою самою собою добре, не буде кусати ні з-під тишка, ні не з-під тишка. Людина, яка окей сама з собою і яка окей з світом, ми підходимо до тої останньої здорової моделі. Я окей і світ окей. Результат комунікацій win-win. Виграють всі. Людина в кордонах. Людина, яка кордони асертивно захищає. Людина, яка точно знає, що з нею все окей, і це не значить, що зі світом все погано. Людина, яка точно знає, де закінчується вона і починається світ. Людина, яка вміє зі світом домовлятися, домовлятися асертивно. Асертивний захист своїх кордонів – це таке: я не рухаю тебе, поки ти не рухаєш мене. Коли ж ти будеш мене рухати, я не змовчу. Я не буду нападати, якщо ти не нападаєш. Я не буду перевищувати межі необхідної оборони, якщо ти нападеш. Але я відповім так, що більше тобі нападати не захочеться. Але генерально. Я розумію свої потреби, я розумію, хто я, я розумію твої потреби. Так? Я схильна їх враховувати, я схильна до прямої комунікації, і я завжди в кордонах. Чи можна щось змінити, якщо з вами щось не так, і з вами щось не те, і десь там хтось там, то чи то ви, чи то світ не ок. Ми не можемо змінити дитинство. Але, як кажуть всі психологи, в всіх модальностях, ми не те, що з нами зробили, ми те, що ми будемо з цим робити. Ми можемо міняти себе. Дитинство не перепишемо. Себе сьогоднішню, повірте. Повірте мені, бо я пройшла цей шлях. Можемо. Ми можемо змінити себе. А коли змінюємося ми, коли у нас змінюється світ. Дякую.